Коротеньке відео, як замінити диск в Apple Time Capsule першого покоління. Відкручуйте гвинти. Ну, спочатку потрібно нагріти, чимось нагріти цю штуку, потім її резинку знімаємо. Ось воно, тут такий наче клей. Знімаємо її, викручуємо гвинти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Татко.
Тихенько.
Ні, а де значок Apple?
Ці 4 не чіпаємо, вони на жорсткому диску. Потім знімається кришечка. Тут штекером
Де значок?
від'єднуємо вентилятор.
Ну ладно, сама пошукаю.
І тут в нас знаходиться сам диск.
Туди приїдемо.
Ось так він лежить.
У нас
На ньому приклеєно термодатчик. Обережно його відліпляємо. І ще 4 гвинти. Ось тут вкручені в ньому. 1, 2, 3, 4. Їх теж викручуємо. Цей диск він вийшов з ладу. Це Hitachi 1 терабайт.
Тато.
Я буду замінювати на ось такий у мене був. Ось кому. Тут сюди можна ще вставити на 4 терабайта перевірено, можливо, навіть на 8. На 4 я ставив, 4 він бачить цей роутер, ця капсула.